Хмельницькі мітингарі від ранку почали гуртуватися на Майдані з намірами блокувати будинок рад. Вимога – скликати позастрокову сесію обласної ради, де б могли з'ясувати всі питання з депутатами. Більша частина мітингарів пройшли головними вулицями обласного центру з закликами приєднуватися до всеукраїнського мітингу.
Сьогодні продовжуються акції на Хмельницькому майдані, які розпочали ще двадцять другого листопада. Сьогодні на Майдані знову ж таки людно. Люди вийшли захищати своє майбутнє, тому що по Україні почали вбивати мирних протестувальників. Режим вдався не просто до репресій, а вже до вбивства людей. Тому люди вийшли захищати себе, своє майбутнє, свої права. Вимоги негайне скликання сесії обласної ради.
У відповідь на прохання голова облдержадміністрації вийшов до протестувальників вислухати їхні вимоги.
Влада Хмельницької області не робила і не зробить жодного кроку, направленого проти людей.
Більша частина мітингуючих пройшли головними вулицями міста, закликаючи Хмельницький прокинутись та доєднатись до всеукраїнського мітингу.
Групи людей мобілізуються і закликають Хмельницький підніматися, виходити на Майдан і захищати себе. Частина жінок, матерів вирушили до військової частини на вулиці Толстого зі зверненням до військовиків не втручатися в конфлікт. Більше того, не просто не втручатися, а вийти і стати і захистити людей.
Активісти Майдану почали споруджувати барикади біля входу до будинку рад. Для цього привезли і знесли на Майдан діжки, покришки та лантухи зі снігом.
Ці конструкції, які тут будуються, будуються загонами самооборони, загонами громадян свідомих на захист та відновлення конституційного ладу в Україні, щоб уникнути провокацій та забезпечити громадян, в першу чергу для забезпечення громадського спокою та безпеки, щоб ні ті, хто ззовні будинку, ні ті, хто всередині, не потерпали від якогось злочинного умислу чи дії, для захисту та відновлення правопорядку.
Богдана Юсипович, Володимир Паламар для інформаційного випуску.